Привіт всім друзям, хто підписався на каналі, і пасічникам. От скоро 1 вересня, у мене отут є сім'я, в якої є тільки матка необлітна. Вже неділю вона пройшла. Зараз побачимо, що в нас тут. Там в цьому пінопластовому облітала, сіє. Заглянемо. А що у нас тут? А тут у нас, що я зробив? Зробив дві матки. Одна матка отут, з маленькою пригоршнею бджіл. З двох, я думаю, може, одна облітається. Так, що у нас тут? Так. Оце такі язики вони потягнули, отут воно вийшло. Так, я вже матки не бачу. О, знайшов маточку. От вона, оп, на ту сторону втекла. Ховається. От бачите, повзає. Ладно. Тут вся молода бджілка. Старої нема зовсім. Так, а оце от у нас такі агресивненькі трошечки були. Зараз ми глянемо. Що тут? Неділя тільки прийшла. Мабуть, вона ще не на обльот не пішла. Так. Зараз побачимо їхню агресію, якщо не захочуть агресувати, а ні, то ми підемо по димарь.
Так, рамку положити. Не можу знайти матку, поки ще три рамки. Є передивитися. Рамки пусті. Ну що ж, спокійні вони, але я матки не знайшов. Засіву ж також нема. Тому навіть не знаємо, будемо далі чекати. Ще в нас недільку тепла, сонця, а там далі буде прохолодно, не знаю. Що з цього рулья буде, може нічого. Дали вони себе оглянути без димаря і без маски. Я в даний момент маску не одів. Літають так біля мене, але агресії такої нема. Так, будемо надіятися, що може щось буде. А тут три рамки. Маточка молоденькая, сіє, оце от крайня даже треба її кормити. Оця рамка зовсім без корму. Такі личинки, там є печатний вже. Три рутовських рамки. Тут печатний, там на тих рамках печатний. Все, сьогодні даємо їм кормежки, сироп, медок. Зараз провіримо ще останній. Не останній, але останній на сьогодні. Вулик, одну сімейку. Я їм тут порозпечатував рамки, щоб вони забрали медок. О, висушили все. Була повна рамка меду. Перетягнули до себе. Молодці.
Розплід є. Закритий точно є. Хочу глянути, чи засів є. Тут як аномальна зона. У вересні матки перестають сіяти. Ну, бачу, личинку бачу таку двох-трьохдневну. Яйця не бачу. Немає яйця. Все, до вересня і триндець. Аномалія. Повна. Ця рамка зовсім без меду, але з яйцем. Все, є яйця пізні. Такий буде попізніше молодняк. Це вже добре. Ця молода пчола, якраз вона буде доживе до весни. Так, що мені хочу запитати, хто буде дивитися моє відео. Як ви думаєте, стоїть отакий пізній обльот матки? Якщо матка зараз облітається там, вона почне сіяти. Не знаю, з яким вона азартом, звісно, буде сіяти, чи буде це все мати сенс. Як вона чуть-чуть насіє. Я ніколи так не робив, звісно, такий пізній обліт маток. Ну, у вересні. От дві матки. Я думаю, що там друга матка теж є.
І вона не обльотана ще, поки вона облітається, чи буде толк? Скільки вона зможе насіяти? Чи краще все-таки купляти маток, як кажуть, осінню багато є такі, що міняють маток. От чи можна буде купити лучше і не морочити собі голову. Оцю, це мій пчолопакет. Він, бідний той пчолопакет, підтримав всі сім'ї, які я спас дві сім'ї і ще й отводки поробив. В даний момент після потрави в мене виходить 5 сімей зараз. Там шоста, якщо обліт маток буде добрий, може, щось і перезимує. Напишіть, хто пізні матки обльот робив. Дуже пізні, в вересні. Пока-пока.